Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує про свою незалежність, а Західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з УНР. Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. А через 70 років західні ЗМІ вперше пишуть не про радянських людей, а про українців, які живим ланцюгом поєднали міста від Івано-Франківська до Києва, щоб на весь світ заявити, що споконвіків українці не відмежовувалися один від одного, а збиралися навколо могутньої ріки, що дарувала життя. Ми єдині, ми Україна.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я соняк малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, води буди бі буди бі. Моє ім'я то є воля. Моє ім'я то родина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.